Друзі, всім привіт! Сьогодні копаємо картопельку. Вчора я попробував чотири рядочка. Ось крайній. Раз, два, три, чотири. І що ж, зараз вчепив агрегата і будемо працювати. Сухо, пилюка страшна, ну але що ж зробиш? Нема дощів і на ближні два тижні то точно нічого не буде. Показує. До речі, купив акумулятора, переробляв коробочку, поставив на двадцять чотири ампер години. Трошки близько до колеса. Ну, але думаю, то нічого <laughs> страшного. Бо думав купити автомобільного, підняти бачка те все, зробити наверх. Але щось це. Думаю, вже хай так буде збоку. Бо той, що був на дванадцять ампер, слабенький для того мотоблока. Ну що ж, заводимо коня і печем. Такий кусочок роботи. Тут кусочок і ще там є ще кусочок, зараз буду вибирати. Все, погнали. Так, нейтралочка. Чик-чик. Опа. Поїхали. Ну, якось тако виходить. Треба йти тачку взяти, те возілля забрати, що спололи. Бо не можна пройти, викопати. І там хрін, де мотоблок стоїть. Треба хрін той десь викопати і прикопати буде на зиму, щоб не терти. Якось так. Ну що, така купка вийшла. Нормально, в принципі. Але ще зараз додається ще з куска. Ну, вже і тут половина поля зібрана. Вон вже в мішечках. Тільки закінчилось бензина. Зараз заправимо коня і будемо продовжувати. Ну і все. Робота майже завершена. Всім дякую, хто дивився. Всім па-па.